Ну, це географічно. Ну, тут це можуть бути політичні наслідки. Тобто, перекинуть вони там, від Покровська, якщо я не помиляюсь, там ще кілометрів 40 до Дніпропетровської області. А тут вони просто, ну, ближче фізично, тому що так географічно вона знаходиться. Ну, перекинуть. Для нас це точно нічого не змінить. Ну, це те, що противник просто захопить там ще на 6 кілометрів більше наших територій. Політично може мати які наслідки? Те, що Путін всім розкаже, що він захопив, ну, зайшов в Дніпропетровську область і додасть її там, забере кілометр області, а й додасть до своєї конституції. Так само, як він забрав Херсонську і Запорізьку, і, ну, забрав, частину забрав і додав її до... Чи ми можемо на це повпливати? Ні. Чи може він це зробити зараз, навіть не бувши там? Також, ну, може. Тому нам взагалі не потрібно звертати уваги на те, що він політично хоче зробити. Він може всю Україну додати до своєї конституції, бо це його конституція, якої він є власник. Так само ми можемо до своєї Росію додати. Що це дасть? Звичайно, що це все нам точно на це не потрібно звертати увагу. Але політично, да, вони будуть розказувати, що ми увійшли в Дніпропетровську область, і ніхто не скаже, що це ж там якісь посадки, якісь поля, які, ну, досить близько просто були до Запорізької області чи до Донецької області. Тому з точки зору війни це нічого не дасть. Дивіться, територія дуже важлива, але основна задача на війні – це знищувати противника. От хто можна захопити всі ці території, не знищити армію, потім ця армія повернеться і знищить тебе. А можна просто на якомусь напрямку знищити армію, і потім всі території автоматично тобі відійдуть. Ну, дивіться, якщо ми зараз знищимо всю армію Росії, а вона по факту вся армія Росії, це Донецька, Луганська область, і якісь тільки там підрозділи, мабуть, не найкращі залишились на території Росії. Якщо ми зараз їх знищимо, ну, по факту Росія залишиться без армії, тільки з мобілізованим тим, кого їх потрібно діставати. Тому Росія зараз втрачає свій воєнний потенціал, ну, по факту в двох областях, навіть в одній області, Донецькій, там у них стоять вони там в обороні, а тут вони просуваються в Донецькій області свій воєнний потенціал. От якщо ми його знищимо, звичайно, перспективи подальші будуть краще. Тому нам потрібно саме концентруватись на знищенні воєнного потенціалу Російської Федерації і нам, і нашим партнерам.